У столиці не вщухають дискусії щодо території, на якій планується облаштувати національне військове меморіальне кладовище. У чому ж причина конфлікту і коли родини загиблих бійців зможуть почесно прощатися зі своїми рідними востаннє? Про це розпитаю Ярослава Старущенко, заступника директора Національного військового меморіального кладовища. Пане Ярославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отже, облаштування військового кладовища. Ідея його створення з'явилася ще в дві тисячі одинадцятому році. Два роки тому був ухвалений закон, що передбачав облаштування Національного військового меморіального кладовища. Але цвинтаря немає і досі, навіть, я так розумію, і роботи не розпочинаються. Можете пояснити, в чому причина? Хто гальмує цей процес?
Правильно ви підмітили, планування влаштування взагалі військового меморіального кладовища розпочалося ще до, до широкомасштабного вторгнення. Тоді Міністерством у справах ветеранів разом з науковою спільнотою була розроблена концепція створення Національного військового меморіального кладовища. Цією концепцією визначено певний перелік споруд, будівель, а також тих площ урочистих, які повинні бути розташовані на цій земельній ділянці. От, власне, для реалізації цього мегамасштабного проекту була підшукана ділянка, земельна ділянка, на якій можна розмістити і втілити весь цей проект, який передбачено саме цією концепцією. Попередні земельні ділянки, які розглядалися, в певній мірі не підходили для розміщення такого національного військового меморіального кладовища.
Адже, але в чому проблема? Чому досі не починаються роботи?
Станом на сьогодні урядом визначена земельна ділянка, яка знаходиться на території Гатненської об'єднаної територіальної громади. Зараз е, проєктні роботи по створенню національного військового кладовища знаходяться на фінальній стадії. Зараз проєкт знаходиться в державній експертизі і найближчим часом е, Національне військове меморіальне кладовище презентує спільноті ті напрацювання, які ми зробили, і найближчим часом е, плануємо все це втілити.
От ви сказали, що попереднє, те, що було визначено урядом, територія в Биківнянському лісі, вона, я правильно розумію, вона не підходить для самих робіт чи чому?
Так, правильно ви зазначили, спочатку земельна ділянка, на якій планувалося будівництво Національного військового меморіального кладовища, планувалася поблизу Биківнянського заповідника. Після того, як Київська міська рада рішенням дала дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо виділення земельних ділянок для державної установи, були проведені певні дослідження. Разом з Інститутом національної пам'яті ми прийшли до висновку, що розміщення такого об'єкта на території Биківнянського лісу значно затримає процес реалізації цієї, цього проєкту, тому що, власне, земельна ділянка поблизу Биківнянського заповідника мала дослідження на предмет архітектур, археологічних знахідок, і тому це може суттєво затягнути реалізацію цього об'єкту.
А за який час ви плануєте його реалізувати і коли все ж таки почнуться тому що роботи? Тому що от раніше анонсували, що це наприкінці листопада може початися.
Так, попередні прогнози давалися з урахуванням того, що земельна ділянка в травні-червні місяці буде в розпорядженні державної установи, яка зможе реалізувати цей проект. Але в зв'язку з переносом земельної ділянки ці строки незначно зміщуються. Тобто зараз ми знаходимося на фінальній стадії проєктування. Для ближчої, для швидшої реалізації об'єкта будівництва було прийнято рішення розбиття його на черги будівництва і реалізацію кожної черги почергово. Тобто після завершення будівництва першої черги будівництва ми зможемо розпочати поховання на території Ен Ве Ем Ка традиційним і колумбарним методом.
І все ж таки хочу ще розпитати вас про сам проєкт. Ви вже згадали, що буде і меморіал, і музей, от що собою уявлятиме, яку площу займатиме.
Станом наразі площа, на якій буде розміщуватися Національне військове меморіальне кладовище, складає понад сто гектар. Саме така площа повинна бути для реалізації того проекту, який визначений концепцією і зараз планується проєктною документацією. На цій території будуть розміщені, розміщені місця традиційних та колумбарних поховань, буде розміщено сучасний крематорій, в якому є нагальна потреба, будуть розміщені адміністративні та господарські споруди для персоналу та для відвідувачів. Буде влаштований здоровий українсько-рос-, музей українсько-російської війни, де будуть зібрані всі артефакти цієї кривавої війни. Також будуть спеціальні зони ветеранського розвитку. Ми плануємо, щоб це місце взагалі було не місцем скорботи, а місцем пам'яті, місцем вшанування тих героїв, які поклали своє найдорожче своє життя за нашу Україну.
Пане Ярославе, я дякую за вашу розповідь і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Про ситуацію навколо облаштування Національного військового меморіального кладовища у столиці ми говорили з заступником директора Ярославом Старущенком.
Дякую вам.